Доброго дня, друзі! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. І в мене для вас гарні новини. Якщо пам'ятаєте, місяць тому ми розповідали вам про те, що Туренко програв судовий процес, в якому позивається до депутата Ліщинського про захист своєї честі, гідності та ділової репутації, вимагав спростувати начебто недостовірну інформацію про нього, яку ми оприлюднили у нашому відеоролику. Тоді суд відмовив Туренку у його позовних вимогах в повному обсязі. Тим самим опосередковано визнавши, що, напевно, у Туренка немає ні честі, ні гідності, ні якоїсь там ділової репутації, які можна було б захищати. Але нагадаю, що Туренко не просто очікував від суду захисту своїх чеснот. Він також вимагав публічно спростувати інформацію та грошову компенсацію від Віктора Ліщинського у сумі 220 тисяч гривень за начебто нервове потрясіння від перегляду наших роликів та втрату творчих планів і життєвої активності. Але навіть такі неймовірні страждання суд не прийняв до уваги. Минулого тижня тепер Обухівський районний суд виніс чергове рішення по справі Туренка проти Ліщинського і зобов'язав пана Туренка виплатити грошову компенсацію саме Віктору Ліщинському. Тобто справедливість знов перемогла, і Туренку таки доведеться заплатити кошти вже депутату Ліщинському. Ну що сказати, під час трансляції сесії міськради ми постійно бачимо, як Туренко погрожує депутатам судовими позовами, хизується, що ці позови будуть виграні ним у судах.
У вас проблема. У вас особисто, Тетяна Михайлівна, у вас особисто проблема. Така ситуація. Та ви забороняти будете своїй сім'ї.
Я забороняю, вам Конституція забороняє.
Мені ваша заборона, знаєте до чого?
Хоча б.
Я вам ще раз кажу.
Повертаємось до майна. Що ви
Ідіть прийміть судове рішення про заборону мені так з вами розмовляти.
А що ж по факту? А по факту на сьогодні для пана Туренка все відбувається з точністю до навпаки. Адже це саме він з тріском програє судові процеси. Тобто усе його позерство перед підлеглими про начебто необмежені можливості вирішувати у владних коридорах та правоохоронних органах будь-які питання виявилось звичайним пшиком, як, напевно, і його честь, гідність, там, ділова репутація. Але це лише розігрів перед розслідуванням кримінальних справ по його діяльності на посаді мера.
Ну що ж, висновки ви можете зробити самостійно. Закликаємо бути всіх соціально активними і завжди, завжди відстоюйте свої права. Як показує досвід, справедливість є, але за неї треба поборотися. Якщо вам сподобалась ця публікація, подобайки, репости, діліться своїми думками в коментарях. Також підписуйтесь на нашу сторінку Громади Українки та на наш одноіменний YouTube канал, щоб бути в курсі останніх подій. Будьте обізнаними, адже ми працюємо для вас. Далі буде ще цікавіше. Побачимось.